Хай, я mua July. Якщо ви втомилися від зими і вважаєте, що до другого місяця треба додати крінж, щоб вийшов лютий крінж, то вам сюди. Думаю, в багатьох є проблеми, що з приходом весни немає що вдягнутися і хочеться оновити свій гардероб. Так ось мені захотілося оновити мій макіяжний гардероб, тому сьогодні на нас чекає ціла купа косметики. Я показую косметичку, бо все, що мені приходило, я складала сюди. Вона забита косметикою до самого верху. Почнемо з найновішого, це буквально вчора мені прийшла посилка з Sephora, це скульптор від Rare Beauty і відтінок називається Gentle. Це найсвітліший відтінок у лінійці. А пляшечка виглядає дуже мило, але водночас дуже пристойно. Все-таки ось це срібло, воно додає якоїсь люксовості. Я, правда, не очікувала, що це буде настільки велике пакування. Все ж таки, я думала, що це буде набагато-набагато щось менше. Тут п'ятнадцять мілілітрів, якщо бути точним, тут чотирнадцять і вісімдесят вісім мілілітрів, і зроблений він в Кореї. Все-таки називає Rare Beauty це рідким контуром. Давайте протестуємо його. Бачите, все-таки на свотчі він виглядає досить ріденьким і холодним. Ну, як на мене, це може бути... Ой, який звук! Не дуже мені це подобається. Все-таки на свотчі він виглядає холодним, але розтушовуємо, розтушовуємо, бо кажуть, що при розтушовці він саме теплий стає. Так, бачите, який теплий. Але мені такі відтінки подобаються. Щось між контуром, щось між бронзером. Дає вайб Westman Atelier. Давайте її порівняємо. Ось це в мене Westman Atelier. Чи буде схожий відтінок? Ну, Westman Atelier, можливо, на капельку. На капельку тепліший. А ще мені буде цікаво цей бронзер порівняти з Makeup by Mario, той, що бронзер з сером, він у мене також є. Ну, свотчів сьогодні буде багато. Руки самі потягнулися до цього бальзаму. Вчора я вже дістала його, понюхала, ще не використовувала, але запостила вже в Telegram, обов'язково підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, і написала нарешті, дівчатка, я з вами, тому що мій Telegram-чат просто взірвався від повідомлень, наскільки це крутий бальзам. Я люблю пептидні бальзами від Rhode. Вони мені не деруть горло, вони добре зволожують, але казали, що це краще за Rhode. Я довго вагалася між якимось відтінком, між смаком, там є і цитрус, і полуниця, і крем-брюле. І крем-брюле є в двох варіаціях, один з блискітками, а один просто з відтінком. І ось я взяла цей прозорий, тобто просто відтінок, без блискіток. В нього досить зручний, на мою думку, аплікатор, він такий силіконовий. Пакування, до речі, я думала, буде відчуватися набагато дешевше, насправді непогане пакування. Давайте нарешті пронюхаюсь до цього запаху.
Це кондитерський аромат кокосового печива. Це дуже-дуже-дуже смачно. Хочеться зробити йому тест-драйв, подивитися, як він буде виглядати на губах. Найголовніше, що мене цікавить, чи буде в мене від нього дерти горло. Це пептидний бальзам, тобто він має реально супер добре зволожувати губи. Буду тестувати його наступний цілий тиждень, щоб вам розказати про ці враження. І крім того, хочу зробити битву між цим пептидним бальзамом і між бальзамами від Rhode. Цей бренд називається Ole Henriksen, і це перший продукт від цього бренду, який я пробую. Якщо ми заговорили вже за Rhode, то я поповнила свою колекцію декількома позиціями. Це butter від Rhode і це мініатюрка. Тут лише сорок мілілітрів. Цей butter можна використовувати на тіло, можна використовувати на лице, можна ним лікувати зморшки. Там такі якісь нереальні фотографії до-після цього баттера, і мені його дуже сильно рекомендували в коментарях в TikTok, коли я сказала, що мені дуже сподобався крем від Rhode, і я б хотіла його порівняти з кремом. Цікаво, цікаво. Такий миленький тюбик глянцевий. Він так тає цікаво. Це дійсно не схоже на крем, це більше схоже на бальзам. Рідкий бальзам для губ. Ну, аромату тут немає, як і вся доглядова лінійка від Rhode. Дуже цікава, дуже цікава текстура. двадцять чотири години зволоження нам обіцяють тут. Ну, знаєте, коли двадцять чотири години зволоження обіцяють тональний крем, я не вірю. Коли масло, яке має реально дуже добре зволожувати, оце вже цікаво. Я обов'язково перевірю. І ще докупила два відтінки рум'ян, це Sleepy Girl і Piggy. Piggy – це один із найпопулярніших відтінків в Rhode. Це класичний рожевий відтінок, який віддає мені трішки вайбом ось цих Rosy Glow від Dior, нуль перший відтінок, звичайний, рожевий, класичний. Я думала, він буде десь такого відтінку, як моя кофтинка, але насправді він набагато-набагато розовіший, яскравіший, трішки він холодний, тобто там є синій пігмент, фіолетовинка якась. Зараз він у мене на щічках, можете подивитися, як він вам. Непоганий такий відтінок, весняний, думаю, зараз весною буду ним користуватися мало не щодня. А ось Sleepy Girl мені вже по вайбу нагадує Toasted Teddy. Вони просто обидва темненьких таких. Ну, Toasted Teddy, він, звісно, набагато-набагато темніший. І Sleepy Girl таке враження, ніби це темніша версія Piggy, більш розбавлена з бежевим. І на свочі якось він не дуже рівномірно ліг.
Цікаво, чи буде лягати плямами ось цей відтінок. Тому що не всі відтінки від Rhode красиво і гарно лягають на шкіру. Ми це детальніше все обговоримо. Я якраз докупила цих два відтінки рум'ян, щоб у мене була ціла колекція уже рум'ян від Rhode. І по секрету скажу, що я скупила все, весь асортимент сайту Rhode, тому очікуйте на огляд цілого бренду. До замовлення мені поклали парфуми від Каялі, і тут в нас має бути фісташка. Навіть не так, фісташкове морозиво, лісовий горіх, маршмеллоу. Це має пахнути дуже смачно, але мені є якась така нотка. По-перше, це свіжий аромат. По-друге, фісташки я зовсім не відчуваю, і в кінці є якась така удушлива нотка. Не дуже сподобалась. Я пам'ятаю, я їх ще в Сефорі свочила, просто пшикнула на себе, і мені вони тоді не зайшли. В принципі, моя думка не змінилась. Один із найбажаніших запусків цієї весни – це бронзер від Dior. Це така краса, я не очікувала, але вживу це виглядає супер люксово. Якось на фотографіях це виглядає красиво, безумовно, але вживу, коли тримати це в руках, це захват. Він такий м'якенький, тут подушечка така всередині, неймовірне красиве тиснення. Мені подобається, що логотип Dior на дзеркальці написали. І одразу, що збиває з ніг, це його аромат. Він мені пахне, напевно, як лінійка Solar від Dior, там ес пі еф є, от він мені чомусь цим ес пі еф пахне, не знаю чому. Також я бачу під цим освітленням, можливо, на сонечку також, я буду бачити, тут є золотенькі блискітки. Dior представив дві серії цих бронзерів, матова серія і такі ж самі відтінки, тільки вже в шимерній формулі. От в мене якраз формула з блискітками. Це четвертий відтінок, я вагалася між третім і четвертим, все-таки взяла четвертий. Мені здається, він мені якраз і підійде. Пакування мені дещо нагадує. Дуже мені дещо нагадує, це бронзер від Yves Saint Laurent. Вони мені нагадують, по-перше, тому що в них м'якенька кришка, ось ця подушечка така м'якенька. І, в принципі, по відтінку, чому б і ні, вони мені нагадують один одного також і по відтінку. Я обов'язково зроблю порівняння між цими двома бронзерами. Подивимося, як вони лягають на шкіру, як вони тримаються, і виберемо фаворита. Я вже так хочу ним намалюватися. Зайшла мова за Y S L, тож маю показати пудру, яку я нещодавно купила. Вона мені минулого тижня прийшла. Це відтінок прозорий, верніше білий, який би, по ідеї, мав би підійти всім. Пакування тут ідентичне до пакування бронзера, але воно чорне.
Ну, теж нагадує кошельок, клатч. І знаєте, коли я її потестила просто на руці, я думала, вона буде лягати прозорою. А вона прям біла-біла. І мені дуже сильно цікаво, яким чином ця пудра має підійти до всіх відтінків шкіри, чи не буде вона мені відбілювати ось цю зону, Т-зону, навколо носа, як це буде взагалі виглядати. І що мене порадувало, тут не тільки пудра, тут є ще схованка, подвійне дно, в якому знаходиться спонжик. Ну, подивимося, як це буде виглядати на обличчі. В будь-якому разі це останній пазлик у моїй картині Y S L. Буде макіяж одним брендом. У мене вже назбиралося достатньо продуктів. Напишіть в коментарях, якщо чекаєте це відео. Тут у мене знаходиться невеличка посилка від бренду Kerastase, так сказати, мікробаночки для мікроінфлюєнсера. Невеличкий ось такий спрейчик, це якийсь має бути концентрат, тут є якась кислота і він має щось активувати. Я ще додатково прочитаю про ці засоби, обов'язково їх протестую. Як я люблю, коли мені надсилають шампуні і засоби для волосся. Це в мене якась особлива насолода з шампунями. І шампунь тут також є в такій мініатюрі. Мені здається, для подорожів це буде супер. Але тут вісімдесят мілілітрів. А скільки дозволяється в аеропорт? тридцять мілілітрів літак можна брати? Окей, не на кожну подорож, але подивіться на цю миленьку баночку, це дуже гарно. І ще якась ось така мікробаночка на п'ятнадцять мілілітрів, якийсь еліксір. Еліксір для волосся. Обов'язково протестую, але здається, що на моє волосся це на один-два рази. О, це я дуже хотіла, і це була моя термінова необхідність. У мене вже закінчується з Project Pan мій консилер від Dior, і я знала, що як тільки він у мене закінчиться, я собі куплю від Natasha Denona консилер. Таке досить велике пакування, але тут лише сім мілілітрів. Цікаво, наскільки мені його вистачить. Ось так дивишся на нього, і ніби він такий тоненький, вузенький, нагадує Fit Me. А ось так перевернеш, і він вже такий широченький. Мені дуже подобається ця нюдова кришечка, дуже красиво виглядає. Такий аплікатор має бути зручним. Я в захваті від цього відтінку, я його свочила в Сефорі десь, можливо, рік тому. Я завжди, коли в відпустці йду в Сефору, я завжди собі пишу, який відтінок мені підійшов на той момент. І я потім з легкістю замовляю на осліп. Це відтінок два ен. Я в захваті від того, що він не жовтий, він дійсно має ось цей нейтральний сірий підтон в собі. Я вже дуже хочу ним намаститись, я вже дуже хочу ним намаститись.
Стільки позитивних відгуків на цей консилер. Я дуже сподіваюся, що він мені сподобається набагато більше, ніж цей, що в мене був від Dior. Я сподіваюся, що він принаймні окислюватись не буде. Ще одна мініатюрка як подарунок до замовлення – це маска від Laneige. Я її так хотіла спробувати. Це не для губ маска, це їхня маска нічна для обличчя. Ну, це дуже мі-мі-мі, я не можу, це дуже гарно, тут лише десять мілілітрів, але я думаю, для того, щоб спробувати, мені вистачить. О, тут є якісь такі крупинки. Пахне трав'яною косметикою, косметичний запах. Дуже люблю мініатюри, вона <laughs> така миленька, я не можу. Якщо ви ще не дивилися мою нову рубрику «Купити чи пропустити», там, де я розповідаю б'юті новини, то обов'язково це зробіть. І там я казала, що купила новий хайлайтер, і час прийшов вам його показати. Це бренд Dolce і Gabbana, і це перший мій косметичний засіб, тому що ось там у мене стоять парфуми від цього бренду, я абсолютно в захваті, це мій фаворит зими, я його показувала. А ось це моя перша косметика від Dolce Gabbana, бачите, як воно попаковано в два поверхи. Тут цілий трансформер. Зверху на нас чекає пензлик, і маю визнати, що це один із найм'якших пензликів, які я тільки маю в своїй колекції. Я не знаю, наскільки зручно буде ось так наносити хайлайтер. Ми обов'язково спробуємо, але мені здається, що на ключиці це буде супер, супер гаджет. А сам хайлайтер виглядає просто розкішно, це серце, також тут кнопочка. Відкриваємо кнопочку і відкривається хайлайтер. І хайлайтер також має тиснення цього серденька їхнього від Dolce Gabbana. Давайте посвочимо. Звичайно, в такі моменти навіть свочити не хочеться, щоб тиснення залишалося подовше з нами. Не знаю, чи щось видно. Давайте хоча б на носик нанесемо. У мене рука не повернеться просто витерти цей своч об салфетку. Хочеться якось нанести на себе. Він такий рожевий, ніби і шампанське, це єдиний відтінок хайлайтеру в бренді. І він так і, в принципі, називається там люмінайзер, і відтінок у нього називається універсальний світлий нуль нуль. І більше в них ніяких відтінків хайлайтеру немає, наскільки я розумію. Звичайно, це золоте пакування, воно просто збирає відбитки пальців, воно збирає бруд, воно, на ньому видно пилюка, але це дуже гарно.
Це дуже гарно. Про ось ці парфуми я казала, вони мені дуже-дуже подобаються, вони називаються Devotion. Хочеться ось так зробити набір з хайлайтеру і цього прекрасного аромату і поїхати десь в Італію, зірвати свіжий апельсин, вичавити з нього сік і сісти, просто насолоджуватися сніданком десь на березі озера Комо. Але поки що буду задовільнятися хайлайтером. Палітра з мого весняного вішліста, в принципі, тут вся косметика з мого весняного вішліста і навіть трішки більше. Це палітра від Burberry. Я ще не бачила жодного відгуку на ці палітри. Ні на американському ютубі, ні на українському, не бачила ні в Тіктоці нормальних, можливо, там свочі хтось виставляв, але так, щоб показати, як ці палітри працюють на очах, ще не бачила. Я довго вагалася між різними відтінками, все-таки я зупинилася на відтінку нуль два, називається Dusty Caramel. Все, що пов'язане з карамеллю, ну це якби не обговорюється, звичайно. Ще такого дизайну палітри я не бачила, це глянцева бежева кришка, неймовірно красиво вони обіграли від Burberry. Ось тут є такі полосочки і є їхній знаменитий логотипчик. Хтось говорив, що вони схожі на Tom Ford, на Charlotte Tilbury. Ну, в принципі, тоді будь-які четвірки вони схожі на Tom Ford і на Charlotte Tilbury. Навіть палітри від Charlotte Tilbury вони зроблені менш якісно, ніж ось ця від Burberry. Ну, це просто я, якби була палітрою. На кожен день відтінки просто прекрасні. Можливо, я навіть зможу щось витягнути і на вечір. Можливо, smoky eye зробити з цим найтемнішим відтінком. Можливо, додати якийсь sparkle і зробити більш святковий такий варіант. Дуже хочеться мені побавитись цією палітрою і показати вам, наскільки тут класна, крута формула, чи все-таки цей перезапуск палітр від Burberry не такий вже і вдалий. Але пакування сто відсотків моя естетика, дуже мені подобається, красиво виглядає і на фотографіях, і ну, це просто фантастика, в мене немає слів. Ще один пакуночок з маскою і кондиціонером – це сервіс, в якому можна купити на розлив бренд Oribe. У мене з цим брендом любов-ненависть, тому що рівно два продукти – це Максиміста спрей для об'єму і скраб для шкіри голови. Мені не сподобались, тому що в скрабі погане пакування, а Максиміста, ну там вже довга історія, я вже розповідала, просто мені не підійшов, випалив мені шкіру голови і шкіра потім свербіла. Це не тільки в мене така проблема. Але з іншої сторони, мені дуже сподобався сухий шампунь і мені дуже сподобався їхній термозахист. І от я задивлялася на жовту лінійку, там шампунь-кондиціонер, але не хочеться, знаєте, купити повні банки, щоб вони тобі потім не підійшли. Тому я взяла і шампунь, і кондиціонер в таких малесеньких-малесеньких Я навіть не знаю, це не баночка, <laughs> це пакет. Коли ви дивитесь це відео, я вже сто відсотків спробувала ці засоби, тож в інфобоксі я залишу посилання на огляд на цей шампунь і кондиціонер. Останній, але не менш розкішний подарунок до замовлення – це міні-рум'яна помада. Я навіть не знаю, як так. Тут прямо так написано рум'яна помада від Valentino. Я люблю бренд Valentino, він мені здається дуже класним, мені подобається тональний крем, мені подобаються сухі рум'яни, в них дуже цікава, унікальна текстура. У мене є олівець для брів, я ним користуюся кожного дня, і тепер в мене будуть ще ці рум'яни. Але подивіться, наскільки вони яскраві. Яскрава, яскрава фуксія. Я сподіваюся, вони будуть добре тушуватися. А, подивіться, які яскраві. З однієї сторони, це суперкрасивий відтінок, весняний, можна буде просто такі макіяжі рожевенькі зробити з ним. А з іншої сторони, мені, чесно кажучи, страшно наносити таке на себе. І в якості помади, можливо, якось тонким шаром. Ну, спробую, подивлюся, потестую. В будь-якому разі це супер подарунок. Це була уся моя нова косметика, але залишився ще останній пакуночок від українського бренду Гуня. Якщо ви на моєму каналі давніше, ви знаєте, що я не можу обійтися без кераміки. Мені дуже подобається зберігати колекцію різних чашок. Тут навіть листівочка є якась, потім почитаю. Ось так все запаковано. Я думала, мені ще пакетика всунуть, але видно, коли ти замовляєш онлайн, то тобі просто пришлють все в коробці і все. Це така милота! Я думала, вона буде набагато менше. В моїй голові вона була такого розміру, як чашечка від Lebed. Я вам її принесу, покажу. Мені дуже подобаються ці ніжки. Тут їх три штуки. Вони мені нагадують ванну. Ванна для чаю – це прекрасно. Ця чашка представлена ще з котиком, але кіт, відверто кажучи, мене лякає. Пташечка набагато миліша. І крім того, в мене закладений секретний зміст в цю пташечку. Пора пити чай. Менше треба говорити, треба пити чай. З нової кружечки пити чай з нової кружки. Це ж просто. Це як малюватися новою косметикою. Але спершу покажу ще кружечку від Лібет. Ось так вона виглядає, бачите, така маленька, плоскенька. Вона мені також дуже подобається, але сюди мало чаю вміщається, треба постійно доливати. І в порівнянні.
Баняк чаю, що може бути краще? Це мій перший посуд від цього бренду. До цього я мала тільки свічку у формі зайчика. До речі, пора його вже ставити на фон. У мене вже рожевий настрій. Я сподіваюся, вам зі мною було цікаво розпакувати новесеньку косметику, нові релізи дві тисячі двадцять п'ятого. Можливо, ви вже з цього щось пробували, пишіть свої відгуки в коментарях і пишіть, на що ви чекаєте огляд. Я такий чай смачний зробила. Називається «Клеопатрові ночі» від Lovar. Тут могла би бути реклама.